Вашій увазі ось така електробритва для голови, вона у нас вже другий рік в асортименті, дуже хороша, популярна і хіт, бестселер, хто особливо для голови хоче. В чому перевага? Перевага в тому, ви бачите п'ять голівок рухомих, велика робоча зона, і подивіться, наскільки зручна йде форма для тримання. Ось так і це як шліфовка, ось так для голови. Дуже класна штука. А тут йде, до речі, дисплей, він показує рівень заряду акумулятора. І тут сама електробритва водонепроникна, можна навіть з пінкою, можна без. А всі голівки, звісно, рухомі. І в комплекті ще йде для носа насадка, тример насадка, яким можна знімати шар е, волосся і потім шліфуватись е, уже ножами е, круг, е, роторними для носа, і дві щітки. Одна м'яка, одна груба, також для очищення, для нанесення засобів. Тобто хороший універсальний пристрій. Ціна в нас незмінна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, VGR V триста шістнадцять. Замовляйте в нас на сайті, також через Instagram, наш сайт trimmer dot in dot ua, наш Instagram в шапці профілю, так само, як і сайт називається, як і сторінка, тобто все зручно, нас зручно знайти. Посилання всі в шапці профілю.